Сім'я Стасюків проживає в одному з хмельницьких гуртожитків у так званій побутовій кімнаті. Подружжя вимагає дозволу зареєструватися за місцем проживання та переобладнати помешкання. Без допомоги обласної влади зробити це не можуть. Питання Василь Ядуха намагається вирішити в телефонному режимі, зв'язавшись із міською владою. Кілька краян цього разу поскаржилися на проблеми з оформленням землі.
Прийшло повідомлення, що якесь відмітку не зробили в земельному. Це вже знов поїхала в район, взяла відмітку, привезла. Знов 2 місяці. Це вже сьогодні, вже знов 2 місяці. Це вже півроку документи в Держкомземі.
Як з'ясувалося, проблеми з оформленням землі пов'язані зі змінами чинного законодавства.
У зв'язку з змінами до земельного законодавства всі ті документи, які були підписані раніше, вони переглядаються згідно нових норм. А тому сьогодні йде перепровірка документів, йде накладка документів один на одних, і тому йде затяжка.
Найдовше розбирали цього разу колективне звернення активістів з Дунаївців. Вони вимагають закрити хімічне підприємство, бо впевнені, саме воно шкодить здоров'ю жителів райцентру.
Вимога сьогодні одна – виконати рішення суду, Вищого адмінсуду про заборону виробництва. І в нас вимога ще сьогодні зустрітися з представниками виконавчої гілки влади області, тому що виконавча гілка влади, наша місцева Дунаєвецька, не забезпечує виконання рішення суду.
За півгодини у кабінеті представники всіх структур, причетних до вирішення проблеми – екологи і медики, представники санепідемстанції, виконавчої служби та прокуратури.
Сьогодні підприємство, згідно рішення суду, не повинно працювати і в першу чергу на основі того, що структури обласної державної адміністрації не надали відповідних довідок. І саме на основі цього суд прийняв рішення.
Питання складне і вимагає втручання правоохоронців, тож вирішили, прокуратура краю візьметься повторно перевірити діяльність хімічного виробництва в Дунаївцях. Колективне звернення відтак залишається на особливому контролі в облдержадміністрації, як і багато інших, які вже вдалося задовольнити торік. Приміром, на вимогу громади в обласному центрі відновили зупинку «Кам'янецький переїзд».
Виконано також ремонт зливної каналізації по провулку Короленка, 10 в місті Шепетівка на звернення громадян.
Загалом із майже 13 тисяч звернень краян минулого року більше половини вирішені на користь жителів області. Багато питань знаходять відповіді майже одразу в телефонному режимі.
Виконкомом зробити, в чому проблема?